Всім привіт! Справжні моменти життя з вами. Волотисті гортензії набирають своєї сили. І зараз ми з вами побачимо красу на різних клумбах. Отака, друзі, краса волотистих гортензій. Скоро вони будуть білими-білими. Ближче до осені почнуть змінювати трішечки свої кольори, бо волотиста гортензія, коли набирає сили, має от такі відтіночки. А потім різні сорти можуть мати різні відтінки. Зараз я покажу на різних клумбах, а вам визначатися, як їх формувати, як саджати, на які клумби, як буде гарно, на якому фоні. Їх багато, далі бачите, он скільки багато квітне гортензії Анабель. А волотисті гортензії, також їх зараз дуже багато на сучасних клумбах. І я пройдуся по доріжці, де побудовані сучасні такі будинки, сучасні комплекси, і покажу вам красу волотистих гортензій у ландшафті. Кизильник. Кизильника скоро ягідки будуть червоні, на деяких уже є. І далі он видно. Пухироплідник гарненький. І йдемо далі. Покажу, наскільки їх багато, волотистих гортензій, на сучасних клумбах. Якісь уже дужче розквітли, якісь менше розквітли, дивлячись, який сорт. Ось бачимо, тут ось є і зовсім біле, і ще не розкривається. О, будлеї скільки багато. Багато-багато. А там волотисті гортензії. І тут волотисті гортензії. Їх дуже багато. Дуже, друзі, настільки багато їх зараз. Бачите, як тягнеться в таку далечінь. Оці красуні гортензії, які покорили серця ландшафтних дизайнерів.
А це троянди. Бачите, як тягнуться також таким рядочком. Ось трояндочки. І далі гортензії дуже багато. Тут можна, не знаю, скільки між цими комплексами годин ходити, весь час показувати, он червоніє кизильник. І маса просто величезна скрізь отаких красунь волотистих гортензій. Дуже багато скрізь, і туди вище, друзі. І тут, де я йду, скрізь вони є. Скрізь прикрашають своєю красою ці комплекси. Можна довго-довго ходити, за цим спостерігати і бачити, от скільки їх багато-багато. Отакий шалений попит на волотисті гортензії. Недаремно ми також їх полюбили. Я також накупляла тих сортів гортензій так багато. Якщо троянди, кожну троянду пам'ятаю по імені, то гортензії ні. А ось яка вже біла. Біла, розпустилася, можливо, це поларбір. Бо я запам'ятала білий медвідь, поларбіл, також купила такий сорт гортензії. І це дивлюся, що дуже вже розпустилася. Так, далі, друзі, йдемо. Я частково покажу вам, скільки їх багато. Вони того заслуговують. А це два різні сорти бачимо. Бо ця вже дуже розквітла, а та далі ще, хоч там сонця багато їй також, але вона ще не така біла, якось оця красунечка вже. Ой, яка ж вона гарна. Така пухтаста, як морозивко таке. Дуже гарні. А далі я бачу білу будлею, друзі. Вон далі, далі біла будлея. Так, ідемо далі подивитися. Ще вон далі бачу також є білі гортензії. Цікаво, біла будлея. Там є, ну, можливо, про будлею також зроблю відео. Побачу, що тут будлеї також вистачає, не так багато, як волотистих гортензій.
Ще моє серце покорила гортензія Анабель, яку я вже у відео вам показувала. Ой, настільки гарна вона, що важко зрозуміти, яка краще. Просто вона скоріше відцвітає. А ця гортензія, вона якось волотиста гортензія, довго тримає квіти. Навіть взяти кожну квіточку ось отак окремо, як це гарно. Дуже гарно. Ну, дуже, друзі, багато ще пухироплідника. Кизильник, пухироплідник і ось такі гортензії. Мені здається, що вони, ці гортензії волотисті, тут у Кракові, у цих сучасних комплексах, поруч з кизильниками, тягнуться скрізь, і їх є дуже-дуже багато. І вони є далі туди. Тобто я ж говорю, що навіть ось біля цих комплексів можна ходити ось отак, навіть, можна сказати, годинами і показувати волотисті гортензії. Я ще так багато посаджених волотистих гортензій біля будинків не бачила. Як побачила оце тут, і я і красу їх давно оцінила. А це ж зараз дивлюся, скільки їх багато тут у Кракові, біля сучасних комплексів, тому що в старому Кракові також квіти є, але там вузькі вулички, не дуже багато їх посадиш, але вони є. Ось, друзі, дивіться на красу волотистих гортензій. І тепер, друзі, я хочу вам сказати, що ранньою весною я вам також показувала і казала, що також іще покажу, як вони будуть набирати силу. Ось моя обіцянка. Така і є. Я показую, яку силу ці гортензії набирають. Це сучасні молоді комплекси. Гортензії не так давно посаджені, але трамваї, бачимо, тут уже бігають. Розв'язки дуже гарні в Кракові, транспортні розв'язки, немає проблем. Автобуси, трамваї, тут трамваї як метро.
Так, друзі, такі гарні гортензії. Так вони дарують скільки нам краси. Цікаво, що то рожеве там за гортензіями квітне. Навіть не знаю, що це за квіточки. Ось, друзі, далі туди показую вам. Краса волотистих гортензій. Так що ми можемо не сумніватися в їх красі. І ці ж гортензії, вони тримаються до морозів. Морози приходять. Вони і взимку стоять. Просто, що від морозів вони замерзають і стають такими пісочного кольору, потім коричневого кольору, але якщо їх не обрізати, оці шапки здоровенні будуть триматися. Це ж ще не здоровенні шапки. Це гортензія тільки набирає силу. Отака сила і міць краси гортензії. Дякую за увагу. Буду ще показувати вам квітники різні, квіти. І радіти буду не тільки я від цієї краси, а хочу, щоб і ви раділи. Бажаю вам добра.